Buongiorno! Ми українська школа святих Кирила та Методія при парафії Святої Богородиці у місті Новара, що знаходиться на півночі Італії. Наша школа зорганізована для діток українських емігрантів та біженців, котрі з тих чи інших причин покинули нашу неньку країну та переїхали проживати сюди. Ми щиро віримо в нашу перемогу, ми щиро об'єднані нашою духовністю та генетичною індивідуальністю та сподіваємось побачити з вами під мирним небом.
Злітають до неба літаки, дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті мирне колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він герой, він батько, він сину, він мій, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Noi vogliamo il cielo sereno, azzurro, azzurro, celeste chiaro, la pace abbiamo bisogno ora. Noi vogliamo il cielo sereno, azzurro, azzurro, celeste chiaro, la pace abbiamo bisogno ora. Noi vogliamo il cielo sereno, azzurro, azzurro, celeste chiaro, la pace abbiamo bisogno ora. Noi vogliamo il cielo sereno, azzurro, azzurro, celeste chiaro, la pace abbiamo bisogno ora.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою країну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі солодкому чарі. Вона і в зірках, і у вербах вона, і в кожному серці ударі.
У квітці, пташині, в електровогнях, у пісні, у кожній думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі.
Любіть у труді, у коханні, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.